Вітаю, товариство! В продажі з'являється Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з трьохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці перемикання передач на повному приводі в графітовому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках з хорошою гумою. Має таку хорошу оптику. Кузов автомобіля в цілому в хорошому стані, якихось критичних моментів по ньому немає, але ясно, що автівка проїхала двісті сорок п'ять тисяч кілометрів і сліди експлуатації по автомобілю мінімальні буде видно. Ось, наприклад, подряпина на лівій задній дверці. Ось тут і ось тут. Решта, в принципі, добре виглядає автомобіль. Технічно якихось зауважень немає по ньому. Декілька сколів на передньому бампері, січка. Вітрове скло у нас без якихось пошкоджень. Тріщин на ньому ніяких немає, сколів теж немає. На акустиці Dynaudio. В комплектацію його входить темний шкіряний салон. Ось такі дерев'яні гарні вставочки, чотири склопідіймачі, електролювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем. На торпеді якихось слідів експлуатації зовсім не видно. Щиток приладів теж в хорошому стані, ніхто сюди телефонів не кидав, воно нічого не затиралося. Електричне гальмо присутнє, двозонний клімат-контроль спереді, підігрів передніх сидінь є, автохол теж присутній. Запуск автомобіля ось такого ключика у нас. Парктронічок задній є, камера заднього огляду теж присутня. Сидіння водія в хорошому стані. Прим'ятість трішки є, звичайно, але потертості чи подертості нема. Здоровенна панорама з електроприводом. Прям дуже воно все чудово виглядає. Задній ряд сидінь в хорошому стані, підлокітничок присутній, електропривід кришки багажника теж у нас є. Ось так виглядає автівка ззаду наперед. Все дуже гарно, все дуже приємно. Ціна її буде конкурентна. Придбати її можна в лізинг чи за повну вартість. Огляд автомобіля можливий у місті Лева на вулиці Пасічній, сто двадцять сім, на майданчику ха пе Авто. Ще запущу вам її.
Запуск автомобіля з півоберта. Помилок на панелі приладів ніяких немає. Ось так у нас працює камера. Парктронічок передній теж присутній. Таке гарне небо у нас сьогодні. На такому авто. Хочеться одразу вирушити десь в подорож. Динаміка розгону чудова. Двигуни самі по собі, ну, всі знають, вони є одними з самих надійних. Також вони є економічними і дуже динамічними. Тому, хто шукав собі живий Touareg з хорошою комплектацією, яка вказана, тому можете спокійно собі його розглядати. Про умови купівлі я вам розказав. Підводних каменів по автомобілю немає. Тому хочеш до нас на майданчик, оглядайте та купуйте. Рекомендую. Класна машина. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.